Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Хочу вам розповісти про реєстрацію бізнесу в Гонконгу у 2025 році. Чи змінилося щось, яка зараз процедура і з яких кроків вона складається, і саме головне, як можна використовувати компанію Гонконгу безпосередньо для вашого бізнесу. Чому взагалі обирають Гонконг? Гонконг обирають по одній і самій простій причині. Якщо ви не маєте джерела доходу, пов'язаного з Гонконгом, якщо ви не маєте контрагентів і в цілому ваш бізнес ніяк не пов'язаний з даною територією, ви маєте можливість абсолютно законно сплачувати 0% податку на прибуток. Це дозволяє дуже сильно оптимізовувати ваші фінансові потоки і, відповідно, сплачувати менше податків. Кожному підприємцю це дуже цікаво. Наступне – це процедура реєстрації компанії. Вона проста. Всі процеси відбуваються дистанційно. Зареєструвати компанію можна за 3-4 тижні, потрібно підписані документи відправити в Гонконг, після того кілька днів і ваша компанія буде зареєстрована. При цьому саме важливе для вас, як для людини, котра веде міжнародний бізнес і, напевно, зараз дивиться дане відео і обирає юрисдикцію для того, щоб правильно інкорпоруватися, це питання того, як відкрити банківський рахунок або рахунок в платіжній системі. Відразу хочу сказати, що Гонконг в даному плані не ставить нам жодних палок, жодних перешкод не створює. Я мав досвід відкриття рахунків для компаній в Гонконгу. При цьому це були дуже складні рахунки, по суті, які підпадають під high-risk діяльність, коли ми говоримо про їхню класифікацію платіжними системами. Наприклад, саме цей клієнт, він займався day-to-day трейдингом, у нього був дуже активний трейдинг, дуже різними активами. Ми змогли йому відкрити рахунок на його гонконгську компанію. Так, це було дещо довго в порівнянні з іншими країнами, але ми з цим впоралися, і зараз клієнт успішно працює через свою гонконгську компанію. Тому зафіксую перший блок: відкрити таку компанію просто, і під неї можливо відкрити банківський рахунок. І саме важливе, Гонконг вам дозволяє сплачувати законно менше податків. Друге питання, яке нам буде актуальним: як відкрити компанію в Гонконгу, що від вас буде потрібно, які документи, яка інформація і так далі. Хочу сказати, що насправді перелік документів тут досить стандартний. Мінімум по документах і мінімум по тому, скільки потрібно директорів і акціонерів. Давайте про це поговоримо. Мінімум один директор, мінімум один акціонер. Набір документів досить базовий і досить стандартний. Це паспорт, це його скан, це заповнені KYC форми, це підтвердження адресу вашого місця проживання, це ваші банківські виписки і так далі. Ну, тобто нічого незвичайного, не будемо згадувати тут про Мальту, де реєстрація компанії, по суті, може перетворюватись в справжню перевірку вас і навіть членів вашої родини, тому що Мальта перевіряє дуже і дуже серйозно. Третій блок – це все-таки блок стосується податків і звітності. Давайте проговоримо саме важливе і саме ключове, що ми тут маємо знати. Так, в Гонконгу ви дійсно можете сплачувати 0% податку на прибуток, але давайте проговоримо про те, як отримати дозвіл на сплату 0% від ваших прибутків.
Взагалі в Гонконгі діє дворівнева система оподаткування, і вона працює наступним чином. Якщо ваш загальний прибуток до 2 мільйонів гонконгських доларів, то ви з нього сплатите 8,25 податку на прибуток. Ну, це тобто до 250 тисяч доларів. Якщо вище, то безпосередньо сплатите 16,5%. Але це діє лише за умови, що ваш дохід пов'язаний з територією Гонконгу, є контрагенти і все те, що я згадував вище. Саме ключове, що нам потрібно розуміти, як отримати можливість сплачувати 0% податку. Для цього, після того, коли ви провели ваш фінансовий рік, потрібно підготувати фінансову звітність і підготувати аудит такої фінансової звітності. Це обов'язкові вимоги комплаєнс при дотриманні всіх податкових та інших законодавчих вимог Гонконгу для підтримки вашої компанії і безпосередньо для того, щоб отримати статус, який дозволяє вам не сплачувати податки в Гонконгу. Після цього подається дана фінансова звітність, подається даний аудит і подається запит на присвоєння вам статусу, який, по суті, дозволяє вам скористатися пільговим оподаткуванням. Податкова після того може уточнити у вас декілька питань, і, як правило, якщо ви дотрималися абсолютно всіх тих вимог, про які я зазначив вище, ви отримуєте статус звільнення від оподаткування в Гонконгу і безпосередньо далі вже виводите дивіденди до країни, де знаходиться ваша податкова резидентність, і вже з них сплачуєте податки відповідно до тієї ставки, яка існує зараз в тій країні, де ви знаходитесь. Ну, до прикладу, якщо ви будете виводити дивіденди до України, то ви станом на теперішні ставки податки станом на 24 січня 2025 року, ви сплатите 9% податку на іноземні дивіденди плюс 5% військового збору. Це й буде все оподаткування, яке ви заплатите з прибутку, який заробили через свою гонконгську компанію. Додатково додам з приводу відкриття рахунку в банку. Відкриття рахунку банку, всі ми знаємо, що зараз дуже сильно стали жорсткими KYC вимоги і особисту присутність дуже сильно вимагають банки для того, щоб вам відкрити рахунок. Відповідно, альтернативою виступають платіжні системи. Всі ми чули про Payoneer, Wise, Paysera, про Airwallex, але деякі з них не дозволяють відкривати, наприклад, рахунки, якщо в складі є бенефіціари українці, які проживають безпосередньо в Україні. Наприклад, це стосується Airwallex. Paysera нам досить успішно відкривала рахунки для гонконгських компаній. Інші платіжки ми теж використовували, але ними ми з вами поділитися не можемо, тому що це, відповідно, наші комерційні напрацювання. Якщо у вас вид діяльності дуже складний, знайте, ми зможемо вам допомогти відкрити рахунок і в біді вас не залишимо. Будемо бодатися до самого кінця. Для кого підходить Гонконг?
Мова йде про IT-компанії, e-commerce, маркетплейси, експортери, фінтех, криптобізнес, фрілансери і не тільки. Тобто, по суті, Гонконг сам по собі – це універсальна юрисдикція, його застосовність дуже і дуже широка, і саме головне, і те, що найбільше мені подобається в Гонконгу, його дуже зручно менеджерити як зі сторони юриста, так і зі сторони власника бізнесу. Що ж, якщо вас цікавить реєстрація компанії в Гонконгу, записуйтесь до мене на консультацію, буду радий вам допомогти, обговорити безпосередньо вашу ситуацію, тому що, знаєте, за роки практики я переконався, що підхід до кожної ситуації має бути індивідуальним. Це абсолютно не просто слова, це не перебільшення, адже у кожного дуже різна специфіка податкової резидентності і дуже різні підв'язки під ті чи інші території, ті чи інші активи, чи тих чи інших контрагентів. Знайте, ми знайдемо для вас рішення, будемо раді допомогти. На зв'язку.